Рівнянин Олександр Зіньков майже 10 років працює на підприємстві «Рівнеоблводоканал». Вже кілька місяців хлопець без зарплатні. Лише йому одному підприємство заборгувало близько 8 тисяч гривень. У січні Олександр разом з іншими колегами, усього 25 чоловік, написали колективну скаргу до прокуратури.
Ситуація на водоканалі така, що людям не платять більше півроку заробітну плату. Остання виплата була за серпень місяць. Наразі моя заборгованість становить більше 8 тисяч.
Прокуратура за фактом звернення громадян відкрила кримінальне провадження, вже й перевірку провела.
Встановлено, що була заборгованість по 71 підлеглому по заробітній платі. За цим фактом розпочато та розслідується кримінальне провадження органами внутрішніх справ. Також за поданнями прокуратури міста вже виплачено працівникам частину заборгованості по заробітній платі в сумі 135 тисяч гривень. Прокуратурою міста і надалі вживаються заходи до відшкодування решти боргу.
В цілому, запевняють чиновники, підприємство успішне та стабільне, та заборгованість усе ж є. Усе через збиткові тарифи на воду.
Є проблеми з виплатою зарплати, яка створилася із-за того, що діючі тарифи, які сьогодні діють на підприємстві, для населення вони є неокупні. Тобто практично в середньому, якщо брати водопостачання і водовідведення, ми маємо забезпечення або підтвердження тарифів на 70%. Тобто з кожної гривні відпущеної продукції ми 30 копійок втрачаємо на тому, що вони не оплачуються.
Володимир Новак запевнив, усе виплатять, адже на попередній сесії у бюджеті передбачили 1 мільйон гривень на погашення заборгованості по заробітній платі. Та найгірше бідкається працівник Олександр Зіньков, тепер він та ще 20 його колег потрапили під скорочення. А це, переконані депутати міської ради, вже варто розцінювати як тиск на працівників.
Людям, власне, які звернулися в прокуратуру, написали заяву, та вже керівництво цього підприємства погрожує звільненням з роботи. Та, тобто людей викликають у відділ кадрів і дають їм повістку про скорочення.
З проблемою на підприємстві знайомий і міський голова Рівного, каже, керівництво підприємства тут ні до чого.
Це конкретно вина Києва. Конкретно вина Києва. Бо цей водоканал 5 років тому назад не мав ніяких проблем з фінансами. Зробили маніпуляцію з тарифами і маємо тепер головну біль по всіх водоканалах України.
Поки справа робітників гуляє у вищих інстанціях, люди змушені жити за рахунок родичів.
Я живу, мене, за счет того, що батьки на мамину пенсію. Тато теж працює в водоканалі, а ми живемо за мамину пенсію, можна сказати. Ну і за счет того, що з села, що в селі продукти свої.
Олена Семенович, Ігор Прокопчук, Ірина Нечипорук. Новини Рівного.